Навідник міномета. Військовослужбовець Микола на позивний «Булька» приєднався до лав Збройних сил України на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Свою службу він розпочав в окремій сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Півроку відбивав ворожі атаки на Запорізькому напрямку, після чого його направили на навчання до Німеччини.
На військову службу я потрапив п'ятого березня двадцять другого року. Приїхав після зміни, працював я на роботі в компанії. Тільки в мене, ну, тобто там було просто робота тиждень через тиждень, тобто вихідні дні. От в мене наступили мої вихідні, в перший ж вихідний день я вирішив після побаченого двадцять четвертого лютого про обстріли, теж які Івано-Франківську прилетіли по аеропорту, від знайомих, які там жили, <laughs> що це почалось трошки, як то скажуть, і біда, і війна, ну, багато тоді було незрозуміло. Вирішив піти в армію.
Повернувшись в Україну, він одразу ж повернувся на передову.
Вийшли з автобуса, тільки щоб ви розуміли, рюкзаки перепакували, трошки їжею, трохи тим, все. Ми сіли на пікапи і погнали. Ми постійно в дорозі, ми не зупинялися ні на хвильку, тільки так десь перед, перед, трошки подрімати, чи в якомусь стані очікування ми постійно міномети розкладали. І коли дійшло до того моменту, що вже ворог почав відступати, ми йому, як то кажуть, навздогін ще додавали стимул рухатись швидше.
Військовий згадує, як після звільнення Херсонщини місцеві мешканці зустрічали захисників та щиро дякували.
Коли з населених пунктів ворог пішов, коли нас зустріли мирні люди, ну, почали дякувати нам, почали якимось чином підбадьорювати. А в загальному, там, щоб ви розуміли, ворог не давав людям ні їжі толком. Тобто і на Херсоні дуже погано тим, що там вода не є та, як, тобто джерел нема, там вода завозна. І ворог використовував це в цілях проти мирного населення. Він міг заборонити воду набрати, тому що є спеціальна водонапірна башня, башта, яка працює від мотора. Просто тупо мотор відключали, щоб люди, тобто людей морили трошки.
Після Херсонщини Микола відправився у напрямку Донецька. Під час запеклого бою за Бахмут він отримав важке поранення.
Спочатку після Бахмуту вдалося вже, коли ми вийшли, тобто, на жаль, не всі хлопці вийшли, і, на жаль, і мій командир теж не вийшов. Він загинув тоді, шістнадцятого грудня. Дикий, позивний його. От коли ми вже вийшли звідти, тоді вже почалася якась можливість лікування. Ну, взагалі огляду. Ось. І вже мене відправили на лікування на, ну, додому, фактично.
Після лікування військовий знову повернувся на фронт, де зазнав значних травм ніг. Зараз військовий за станом здоров'я служить в одному з Т Ц К та С П. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».